Зараз коротенько. Ну, ви зараз будете уважніше слухати, а я буду дуже швидко. Шановні віддані, значить, перше. Хто сьогодні, є хтось сьогодні вперше прийшов до нас в храм? Є хтось сьогодні вперше? Добре. Добре, віддані. Значить, я би хотів попросити вас для початку помолитися за одну душу, яка сьогодні покинула цей світ. Це мати Андрія Лади Прабху. Тобто вона була дуже йому дорога, вона була дуже близький. І я прошу вас повторити три рази Харе Крішна Махамантру, щоб ця душа знайшла, ну, отримала найкраще з можливих народжень.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Дуже дякую вам, віддані. Значить, на цьому наша програма сьогодні не закінчиться на прасаді. Ми знаємо, що є ще спілкування і вечірній кіртан. Я дуже прошу всіх, хто має можливість лишитись, тому що спілкування дуже солодка частина програми. Як я казав завжди, це частина програми, де ви можете збудувати стосунки з відданими, розказати про свій духовний досвід, послухати про досвід інших і реально збагатитись. Це збагачує дуже сильно. Той, хто лишається на цій зустрічі, він точно все знає. Тому, будь ласка, всі, хто має можливість, будь ласка, лишайтеся. Після цього кіртан, кіртан вечірній дуже солодкий. Значить, після прасаду, дивіться, у нас є таке служіння зливати воду на руки відданим, ну, тобто треба стати з черпаком і допомагати, тому що нема води, уявляєте, нема світла, нема води. Хто зможе після прасаду, хто там планує одним з перших поїсти, допомогти? О, є один відданий, ще хто? Ще одного відданого, який буде з черпаком стояти. Дуже вам дякую, Матаджі. Якраз для Матаджі він Прабху, все. Тоді після прасаду, будь ласка, одразу до раковини, я вас проінструктую, як це робити. І так, і ще прибирання. Віддані, хто прибирає сьогодні вівтар? Поспішайте, бо мало людей бажає, ну, якби, мало людей потрібно і дуже великий ажіотаж. Значить, двоє я вже побачив. Треба ще двоє на кухню хоча б. Хто на кухню допоможе? Хоча не знаю, як ми будемо без води робити прибирання, але хто на кухню допомагати? Є, Матаджі, дуже вам дякую. Ще хтось один. Підніміть руку і будемо їсти. Хто врятує ситуацію? Одна рука і починається прасад. Ну, добре. Добре, шановні віддані. Дуже всім дякую. На виході сьогодні Матаджі Наталя буде збирати кошти для того, щоб ми продовжували будівництво храму і проводення цих програм. Дуже всім дякую. Харе Кришна.
Mahaprasade Govinde Nama Brahmanya Vaishnave Svalpa Punyavata Vrajam Vishna Svanaya Jayate Bhaire Sharira Vidyajal Jadakriya Tahikal Jive Pele Vishaya Sagare Taramati Jihvati Lobhamai Sudurmati Take Jeta Tadhina Samsare Krishna Paradayamai Karibari Jihvajai Svaprasad Anna Dila Bhai Seyanamrita Pal Radha Krishna Guna Gao Preme Dako Shri Chaitanya Nitai Jai Nitai Jai Nimai Jai Nimai Jai Nitai Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Шрі Прасадам кі джай! Слава всім поварам, які приготували цей чудовий прасад. Харібол!